Дидактична гра «Один-багато». Мета – розвиток навичок розуміння категорій числа іменників, вчимось утворювати множину іменників, закріплюємо назви музичних інструментів, їх будову і те, як вони звучать. Привіт, мої маленькі музиканти! Запрошую вас до гри. Дзвіночок, дзвіночки. Бубон, бубни. Деркач, деркачі. Музичний трикутник, музичні трикутники. Маракас, маракаси. А зараз, мої маленькі музиканти, я пропоную вам пограти на музичних інструментах. Візьміть будь-який музичний інструмент, який є у вас вдома. Якщо ж немає ніякого, то ми можемо створити музичний інструмент власноруч. Для цього нам буде потрібна пуста пляшка. В неї ми засипаємо будь-яку крупу, міцно закручуємо, і в нас вийшли гарні маракаси.